А сейчас я приглашаю сестру Надю для сторінки здоров'я.
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І я хотіла вас запитати, чи є серед вас ті, хто приймав душ або ванну на цьому тижні? Є такі? Щось не всі руки підняті вгору. Добре, хтось, може, е, стісняється, але дякую вам за те, що ви турбуєтеся про своє фізичне здоров'я. А чи чули ви про таке поняття, як лісові ванни, лісове купання або лісова терапія? Чули щось? О, насправді це такий вид терапії, який зараз багато де використовується, а започаткували його в Японії в вісімдесятих роках. Ви взагалі, думаю, знаєте, що японці такі дуже працьовиті люди, вони дуже багато працюють, як і люди з Китаю. І, знаєте, інколи кажуть, немає коли підняти голову вгору. І от е, почали турбуватися про те, що люди багато працюють і не відпочивають, і не відновлюються. І почали проводити різні дослідження, що би могло допомагати людям відновлюватися. От були там такі дослідження, ділили людей на дві групи. Одна по лісу, по парку гуляла після роботи, друга група гуляла по місту, їх тестували, проводили е, різні дослідження на мозку, на взагалі їхній імунній системі. І виявилося, що ті люди, які гуляють в лісі і в парку, набагато швидше відновлюються після робочого дня, набагато швидше знімають стрес, ніж люди, які там гуляють по місту. І от з вісімдесятих років заявили про такий напрям, як лісотерапія, і він став навіть частиною такого національного відновлення японської нації. Я думаю, що цей напрям уже був давно започаткований нашим Господом, да, який створив для нас природу. Але ось ця лісотерапія насправді дуже-дуже важлива. Зараз в Україні також починають багато звертати увагу на лісотерапію, тому що вона є частиною відновлення наших військових. Я думаю, ви чули про такий термін, як Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад. Чули? Так, на жаль, на нього зараз страждає дуже багато людей в Україні, і ми страждаємо, тому що ми вимушені мігранти, багато хто з нас, у нас тут також багато стресу через мову, через пошук роботи і, і так далі, і так далі. Але в Україні на початку війни були такі оптимістичні прогнози про те, що військові і українці зможуть швидше відновитись, не буде такого високого рівня посттравматичного цього стресового розладу. Але, на жаль, це не так. І буквально на цьому тижні я читала дослідження про те, що Це проводив Тернопільський медичний університет. Вони тестували двісті військових, які в них там в одному з відділень перебували в лікарняному такому відділенні. Там було таких шість серйозних тестів, і за цими тестами показало, що сорок три відсотки військових мають посттравматичний стресовий розлад. А комплексний, це такий хронічний стресовий розлад, мають тридцять відсотків. Тобто кожен майже другий і третій військовий, на жаль, переживає ось такий дуже великий вплив стресу. І тому, можливо, ви бачили, я особисто бачила в Ютубі, як наші військові без ніг, без рук, на протезах ходять по лісу. Не бачили? Групами піднімаються в Карпати. Подивіться, пошукайте, це насправді дуже такі надихаючі досвіди, тому що ось ця терапія лісом, вона дуже лікує, тому що в лісі є дуже багато тиші, є дуже багато спокою, там можна по-особливому зустрітися з нашим Господом. Там є ось такі, я не знаю, як вони називаються по-науковому, фіто, якісь речовини, які випромінюють листя, які випромінюють дерева, і вони дуже позитивно впливають на відновлення нашого організму. Тому я сьогодні запрошую вас до лісу. Тут в Гдині є прекрасні ліси, дуже-дуже гарні, я думаю, ви могли вже в цьому переконатися. Тому ідіть до лісу хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин декілька разів на тиждень в ліс або в паркову таку зону, де ви можете по-особливому відчути спокій, відчути тишу, відновитись і відчути зустріч з нашим Господом.